Громадяни України віком від 25 до 60 років, визнані обмежено придатними до служби, зобов'язані самостійно отримати направлення на військово-лікарську комісію, звернувшись до територіального центру комплектування та соціальної підтримки без очікування повістки. Про це Суспільному розповів Віктор Полторакін, начальник відділу військового обліку та бронювання Житомирського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Зобов'язані у термін до 5 червня цього року пройти повторний медичний огляд військово-лікарської комісії для визначення придатності, ступені придатності до військової служби. Звідки громадянин має визначати, яка в нього є ступінь придатності до військової служби? Це є два шляхи. Перше, він відкриває свій військово-обліковий документ, і там є чи військово-обліковий документі, чи тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, чи посвідчення офіцера запасу, чи тимчасове посвідчення офіцера запасу, або військовий квиток, що радянського зразку, який є діючий, що українського зразку, там записано ступінь придатності до військової служби.
Перевірити ступінь придатності також можна у «Резерв Плюс», говорить Віктор Полторакін. Обмежено придатні мають отримати направлення для проходження ВЛК.
Це можна зробити двома шляхами. Перше, особисто звернутися до ТЦК ТСП. І друге, зробити запит через Резерв Плюс і отримати направлення в електронному вигляді. Порушники вимог цього закону будуть притягнуті до адміністративної відповідальності. Сума штрафу сягає від 17 тисяч. У нас був такий ж самий схожий момент, який не оновили встановлений термін дані, автоматичні системи оберіг були закинуті в розшук. І тобто у працівника поліції, який зупиняє цю людину, бачить, що людина в розшуку, є підстава зупинити і доставити його в ТЦК ТСП для складання протоколу, винесення постанови і притягнення цього громадянина до адміністративної відповідальності.
За словами Віктора Полторакіна, громадяни, які перебувають у розшуку, автоматично втрачають бронювання. Катерина Мороз, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.